Вітаю в Національній науковій медичній бібліотеці України. В умовах сучасної війни одномоментність виникнення масових санітарних втрат створює великі труднощі в організації першої медичної допомоги. Змінюється структура санітарних втрат, збільшується кількість бойової терапевтичної патології і комбінованих уражень. В цьому випуску «Що почитати лікарю» ми підготували топ п'ять видань, що допоможуть в організації першої медичної допомоги. Першим виданням я рекомендую навчальний посібник «Планування медичного забезпечення військ частин тактичного рівня». Він підготовлений у дві тисячі двадцятому році викладачами-науковцями Української військово-медичної академії Міністерства оборони України. Посібник розроблено з урахуванням вимог, доктрин і стандартів НАТО. Він висвітлює основні аспекти планування медичного забезпечення військових частин тактичного рівня у різних видах бойових дій. Видання призначено для тих, хто вивчає саме військову підготовку. У посібнику наведено принципові положення щодо планування медичного забезпечення механізованого батальйону при проведенні оборонного і наступального бою, що можуть використовуватись у практичній роботі начальниками медичних підрозділів військових частин оборони України. Друге видання – навчальний посібник «Екстрена медична допомога військовослужбовцям на догоспітальному етапі в умовах збройних конфліктів». В ньому наведено алгоритми і протоколи екстреної медичної допомоги військовослужбовцям, що можуть використовуватись у практичній роботі лікарів військових частин Сил оборони України. Для їх розробки було використано стандарти НАТО та медико-технологічні документи Міністерства охорони здоров'я України. Третя рекомендація – це перша екстрена і тактична медична допомога на догоспітальному етапі. У посібнику розкрито актуальне на сьогодні питання надзвичайних ситуацій техногенного характеру, так як на території нашої країни розташовано вісім з половиною тисяч потенційно небезпечних об'єктів. Із них п'ять атомних електростанцій, дванадцять гідровузлів, шістнадцять водосховищ, аміакопровод, нафто- і газопроводи та інші об'єкти. В посібнику детально висвітлено травми окремих органів і частин тіла, питання медичної допомоги в осередку ураження з особливостями в зоні бойових дій, методи транспортування до лікувального закладу.
Четверте видання підготовлене для самостійної роботи студентів «Військово-польова терапія». Підготовлений посібник колективом викладачів Буковинського державного медичного університету. У посібнику викладено основи організації надання медичної допомоги, діагностики та лікування при найбільш відомих та поширених захворюваннях внутрішніх органів, які виникають при надзвичайних ситуаціях і внаслідок застосування бойових засобів ураження. Окремо висвітлені сучасні підходи до медичного сортування уражених, порядку надання першої долікарської та висококваліфікованої медичної допомоги уражених вогнепальною зброєю, зброєю масового ураження та хворих на терапевтичну патологію при опіковій хворобі, переохолодженні, бойовій політравмі, поєднаних та комбінованих ураженнях. І заключним п'ятим виданням є монографія «Терапевтичні аспекти війни на сході України». В монографії розглянути питання надання терапевтичної допомоги на різних етапах медичної евакуації, санітарні втрати терапевтичного профілю та їх структура. А в книзі представлені особливості перебігу захворювань терапевтичного профілю, внутрішніх органів, психічних розладів учасників війни та їх медична реабілітація. І ще важлива деталь. Працюючи над монографією, Михайло Петрович Бойчак вивчив не один десяток книг із фонду нашої бібліотеки. Він є нашим давнім читачем і кожну свою нову працю передає до фонду із дарчим підписом, як і це видання. Тож приходьте до бібліотеки, вивчайте, досліджуйте і будьте успішними.